Стабілізатор напруги на систему запалювання автомобіля Таврія. Карбюраторний двигун. Накопичувальний конденсатор 55 тисяч мікрофарад. Для нього зроблена плавна зарядка на автомобільному релі 24 вольти. Сам стабілізатор напруги. Індикація: перша лампочка — це вхідна напруга, друга індикація, чи працює сам генератор, і третя — це вихідна напруга. Вмикаю запалювання. Нижня лампа показувала, що накопичувальний конденсатор зарядився. Індикація. Вхідна напруга. Зелена лампа блимає. Це означає, що сам стабілізатор напруги працює. Ну і вихідна — це біла лампа. Вихідна напруга. Що маємо у показниках? Напруга бортмережі 11,3 вольта, на виході 14,2 вольти. Таким чином воно працює, запускаю двигун. Вимикаю двигун. Так довго розряджався накопичувальний конденсатор.